Всіх вітаю, я Валентина і це канал Творимо красу. Ми продовжуємо з вами творити красу, продовжуємо в'язати серветку, яка називається Полісся. І зараз у нас буде вже двадцять перший рядочок. В кінці попереднього ряду, я сподіваюся, ви з'єдналися, да? Тобто пров'язали два стовпчики спільною вершиночкою і з'єдналися із першими у цьому ряду двома стовпчиками спільною вершинкою. Так, що ми робимо зараз? Нам зараз треба перейти до середини ось цієї арки, тобто першої арочки в цьому ряду. Так, і в'яжу сюди стовпчик без накиду. Ось так. Тепер набираю п'ять повітряних, з'єднуюся під наступну арочку, тобто в'яжу стовпчик без накиду, да? Знов п'ять повітряних. І тепер у вершиночку попкорна нам тут треба зачепитися за дві дужечки і пров'язати спочатку один попкорн, так, один попкорн є. Тепер п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І сюди ж, тобто у вершиночку попкорна попереднього ряду, я в'яжу ще один попкорн. Ось так. Тепер п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємося під наступною аркою, п'ять повітряних знову. Тепер в'яжемо <clears throat> три стовпчики рельєфні лицеві, чотири повітряні цього разу, знову три рельєфні стовпчики, Так, і тепер знову буде такий самий елемент, як був ось тут. <clears throat> Тобто в'яжемо так, один, два, три, чотири, п'ять повітряних, з'єднуємося під наступну арочку, знов п'ять повітряних. Так, ідемо до попкорна і в'яжемо знову так само два попкорна у вершинку попереднього попкорна. Я зараз камеру вимикаю, щоб не займати час, та пров'яжіть самостійно. Так, пров'язала я два попкорни, між ними п'ять повітряних. Тепер знов п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємося під наступною арочкою. Знов п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Пропускаємо ось цей елемент і з'єднуємося під наступну арочку. Знов п'ять повітряних і йдемо знову до попкорнів. Тобто у вершиночку попкорна знову в'яжемо <clears throat> два попкорни, між ними п'ять повітряних. Так, ну що, я на цьому зупиняюся, да? Далі ви все знаєте, що робити. Тут чотири повітряні, не забудьте. І в'яжіть до кінця рядочка. Отже, двадцять перший ряд завершений, трошечки фалдить наша серветка, навіть не трошечки, але її навіть не розтягувала, да, бо це рельєфні елементи, навіть можна поки що не намагатися, да, вже блокування все поставить на свої місця. Так, ми переходимо до двадцять другого рядочка. І тут зараз хочу я зробити таку штучку. Ми з'єдналися у... Ми з'єднались, так, зараз притемню арочку, да, там, де починалася у нас арка, саме перша в ряду, да, але почати роботу ми зараз повинні з середини арочки, ось цієї, що у нас над елементом, який завершився. Тому що я хочу зробити? Я хочу розвернути роботу і перейти до середини цієї арки, щоб нам далеко не сунутися. Просто розвернула, ниточку підтягую гарненько і йду до середини арки. Ось так. Знову розвертаю роботу. Тут, мабуть, краще вже одну повітряну пров'язати. Навіть не одну можна, а всю арку. один, два, три, чотири, п'ять повітряних нам треба тут для арки. Бачите, не скажу, що занадто уже ж вишукано, але зате не йти хто зна куди.
Так, тепер я роблю накид, і нам треба пров'язати знову ж таки попкорн у вершиночку попкорна попереднього ряду. Тобто в'яжемо п'ять стовпчиків і робимо з них попкорн. Тепер у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, здається, сім, да, сім повітряних. І йдемо до наступного попкорна. Тут також в його вершиночку в'яжемо попкорн. Так, є ось така штука. Тепер у нас один, два, три, чотири, п'ять повітряних. Так, ось цю арку ми минаємо, та, що у нас йшла до попкорна, а йдемо до наступної. І сюди в'яжемо стовпчик без накиду. Знову п'ять повітряних. І йдемо до стовпчиків рельєфних. Тут в'яжемо наступним чином. На основі перших двох ми пров'язуємо два рельєфні стовпчики, а з останнього нам треба зробити два. Тобто пров'язуємо один і два. Ось так. Тепер одна повітряна. І в зеркальному відображенні йдемо до наступної групи стовпчиків. На основі першого в'яжемо два стовпчики, а далі в'яжемо два по одному. Ось так ось. Так, тепер у нас один, два, три, чотири, п'ять повітряних. З'єднуємося в арочку саму першу. Ось так. Знову п'ять повітряних. І йдемо до попкорна. Над ним в'яжемо ще один попкорн.
сім повітряних. І над наступним попкорном ще один попкорн. Так, є. Тобто ось такі елементики, вони в нас будуть скрізь, да, ось в цих місцях. Так, знову п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємося посередині арочки, яка над елементом, що закрився вже, да? Знов п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. І переходимо до, переходимо до попкорника. Тут знову в'яжемо попкорн. Тобто на цьому я завершую цей рядочок вам показувати, тому що рапорт я вже показала, да? Тут трошки в мене щось вийшло не дуже охайно, ну нічого, я перев'яжу. Мається на увазі трохи десь стовпчик, боже, як він називається? <laughs> Ну, ви зрозуміли, з'єднувальний, десь не туди поставила і трохи вийшло неохайно. Ну, хоча здалеку буде не видно, але, але я краще перев'яжу. Так, все, на цьому е, прощаюся до наступного рядочка. В'яжіть і повертайтесь на початку наступного. Переходимо до двадцять третього ряду. Так, ми зараз з'єдналися в першу петлю, в першу петлю цього ряду, та не попереднього, а цього ж ряду. І що ми зараз будемо робити? Нам треба перейти до попкорника ось сюди, тому що починається робота з нього. Над з'єднанням над цим у нас буде просто арка. І оскільки нам зараз її ніяк виконати, да, то ми будемо в'язати з цього місця. Так, перейшли ми під, ой, над попкорником і починаємо в'язати ще один попкорн над цим попкорном. Тобто набираємо три повітряні і ще чотири стовпчики з одним накидом сюди ж. І тепер формуємо попкорн. Вставляємо гачок в третю повітряну петлю і формуємо попкорн. Так, після цього набираємо п'ять повітряних. Тепер робимо два накиди і під арочку наступну в'яжемо стовпчик з двома накидами. Тепер п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І ще раз стовпчик з двома накидами. Якщо бажаєте, можете пров'язати ці два стовпчики у одну повітряну, щоб вони далі не роз'їжджалися. Так, тепер у нас п'ять повітряних знову. один, два, три, чотири, п'ять. І знову в'яжемо попкорн. Тобто п'ять стовпчиків з одним накидом. І формуємо попкорн. Так, йдемо далі п'ять повітряних. Пропускаємо одну арку, під наступною аркою з'єднуємося стовпчиком без накиду. Знову п'ять повітряних. Так, і тепер а, починаємо закривати ось цей елементик. Спочатку пров'язуємо три стовпчики з одним накидом рельєфних лицевих. Тепер е, наступний наш стовпчик. Починаємо пров'язувати, але не закриваємо до кінця. Робимо накид і беремо наступний стовпчик. Також починаємо його пров'язувати. Зараз у нас три петлі на гачку, закриваємо їх всі разом і в'яжемо ще три стовпчики з одним накидом.
Ну, три рельєфні ж, так? Я не сказала, я думаю, ви зрозуміли. Тепер знов п'ять повітряних. З'єднуємося стовпчиком без накиду під наступну арочку. Знову п'ять повітряних. Так, над попкорником в'яжемо попкорник. Тепер п'ять повітряних. Тобто тут елемент повторюється цей самий, що й ми вже в'язали. Стовпчик з двома накидами під арочку наступну, п'ять повітряних знову. Знову стовпчик з двома накидами під арочку. п'ять повітряних. Знову попкорн над попкорном. Так, і тепер <clears throat> ось у нас оцей ось проміжок, да, між елементами. Ми тут в'яжемо три повітряні. один, два, три. І йдемо в'язати наступний попкорн над попкорном. Так, ну що, мабуть, я вам тут уже все показала, що потрібно, да? Далі ви знаєте, що робити. Отже, продовжуйте самостійно до кінця рядочка. І, мабуть, цю частину я завершу на цьому. Продовжуйте. Коли завершите, тоді переходьте на наступну частиночку. Дуже дякую, що пов'язали зі мною. Рівних вам петельок і до зустрічі!